Як часто треба перевірятися?
Дивіться, є групи ризику. Кожна людина, яка живе, вона, тобто, вона має там, маю сім'ю, маю дружину, і в мене немає інших контактів статевих, чого я зараз зупинюсь, чого статевих, крім моєї дружини. І в моєї дружини так само, немає ні з ким. Мені достатньо перевірятись раз там в рік, раз в 2 роки, якщо в мене був контакт з кров'ю, виконуючи свої професійні якісь там справи. Якщо я міняю партнерів хоча б 3-4 в рік, кожних півроку треба обстежуватися. Воно зараз доступно, воно не має проблем, воно безкоштовно. Кожен сімейний лікар може це зробити. Ви можете просто, знаєте, якщо боїтеся, зайти в аптеку, купити тест і його зробити.
Угу. Тобто експрес-тест в аптеці, він достовірний?
Він простий, так. Так.
Ага.
І він достовірний, і він дасть вам скринінг.
Робіть, не соромтеся.
Якщо він вам покаже позитивний, ви далі мусите звернутися до фахівця.
Ось. От шлях, якщо, наприклад, людина пішла в аптеку, купила, побачила позитивний, що їй робити?
Дивіться, в нас є центри по боротьбі і профілактиці СНІДом, це є міський центр, який має свої кабінети, сателіти по всіх районах нашого міста, і центр соціально значимих захворювань має свої сателіти по всій області, всіх районних центрах нашої області. І вам потрібно звернутися до того центру, вас дообстежать, вони оприділять, на якому рівні знаходиться ваше захворювання, який у вас стан і з чого треба починати. На сьогоднішній день, по сьогоднішнім протоколам, буде призначена антиретровірусна терапія, якщо цей діагноз підтвердиться. І в залежності від рівня CD4 виникає та ситуація якраз, чи треба давати профілактику опортуністичним інфекціям, чи не треба давати, як воно має бути. Це вже далі лікар-інфекціоніст оприділиться. Ви самі, громадяни, не оприділяться з тим всім.
Окремо. Угу.
Розумієте, через те треба.